Hi guys, з вами Чесоффі, і це Get Ready With Me до школи. Я вже трошки запізнююсь, тому сьогодні на дуже швидких вайбах. Е, хочу накрутитися, накрутитися хочу на носки, е, тому, тому супер швидко кручуся, роблю укладочку, потім знімаю відосик в Інстаграм і біжу до школи. Сьогодні, нарешті, день, коли у нас немає жодної контрольної. Е, вже відстріляла е, контрольну з геометрії, контрольну з алгебри. Так що можу вам спокійно, майже, <laughs> майже спокійно засняти Get Ready With Me. Так, накруточка на носочки у нас сьогодні. Я от в очікуванні того, коли замовлю собі бігуді. Дуже хочу замовити бігуді. Е, такі зараз вони модні, да, трендові. <laughs> Я дуже часто бачу їх в рекомендаціях, коли отут отак от закручують, отут отак от закручують і отут. І три таких єдинорога получаються. І виходять дуже круті укладки. А взагалі, якщо вже говорити про волосся, то я хочу зробити каскад, але для того, щоб робити каскад, мені треба трошки відростити волосся. Я б хотіла його кожен день прокидатись, вкладати, бути така girly girl vibes, да? І я дуже вже хочу відстригти собі каскад, дуже в очікуванні того, коли у мене відросте волосся. Я зараз в процесі того, щоб його вивести у нормальний його стан. Я, здається, про це вже розповідала, просто багато кому про це розповідаю, бо мені треба багато рекомендацій щодо того, яке волосся у мене самої, да, як за ним доглядати, і оці всі штучки, я зараз цьому вчуся. Так, перший носочок є. Тан-та-та-тан-тан-та-та-тан. Я якийсь день робила укладку на носки на ніч. <clears throat> І вона так круто трималася і виглядала просто. Ну, ті, хто слідкує за моїм інстаграмом, знають, як виглядала ця укладка. До речі, інстаграмчик унизу в описі, так що не забуваємо про підписочки, лайки, репости і все таке. Так, е, і всі, хто на мене підписаний в інстаграмі, знають, як виглядала та укладка. Це було просто хот, мені дуже сподобалося. Прям я була максимально задоволена тим, що я отримала в кінці. Так, звичайно, було не дуже зручно спати на оцих штучках, але я проспала майже всю ніч, прокинулася тільки під ранок. Ну, і то прокинулася через те, що вже потрібно було вставати. Ну, тобто, да, я встала за сорок хвилин до будильника, за двадцять, вру. <laughs> Ось, блін, у мене так багато волосся, це, звісно, прикольно, але, ладно, будуть сьогодні легенькі локони, бо у мене немає часу крутитися на три носка на одну половину, тому, тому треба трошки пришвидшуватись, щоб я встигла на уроки. У нас вимкнули світло, коли я сушила волосся, я помила голову, і коли сушила волосся, у нас вимкнули світло. І дякуючи тому, що у нас є генератор, звісно, я змогла досушити волосся. От, і, ну, це вообще повний крінж, бо зараз я збираюся без музики. І взагалі, що це таке? Я не розумію, чого це у нас вимкнули світло без попередження, без нічого.
Ужас. Ну, нічого страшного, нормально. Вже не привикать, знаєте, вже знаємо, як воно то, оце все без світла жити, так що, в принципі, не так вже і погано. Головне, що ми вже навчені. Я нічого не встигаю останнім часом, щось у мене дуже багато всяких справ, діл, дуже багато планів, да, планів багато. От, боже, щось оце гаргуліна получилась така собі, ну нічого вже, хай буде. Вже як буде, так буде, бо я вже запізнююсь, і мені все одно, в принципі, те волосся все одно, я можу його не лакувати, і тоді взагалі отлично буде. І навіть якщо вийде погано, то вона розпадеться через півгодинки. <laughs> Так. Тан-та-та-тан-тан-та-та-тан-тан-та-та-тан. Я просто сижу, а у мене ця пісня. <laughs> Сиджу, а у мене ця пісня тупо на повторі в голові. Так, ні, треба трошки прибрати. Тан-та-та-тан-тан-та-та-тан. Тан-та-та-та-та-тан-та-та-та. А знаєте, чому у мене ця пісня на повторі в голові? Бо ми готуємо її ансамблем, ми плануємо подаватись на конкурс. І хочемо зіграти оцю Carol of the Bells. Щедрик, щедрик, щедрівочка. І оце ми вчора до вечора писали ноти, аранжирування, аранжировку. А, і я оце цілий день сьогодні зранку ходжу, напіваю цю пісеньку. Ні, вру, у мене сьогодні було вже багато пісень в голові <laughs> з самого ранку, бо я вже сьогодні зранку встигла з'їздити на тренування, потренуватися трошечки, так що я взагалі сьогодні молодець. Вже і на тренування сходила, і, <clears throat> і помила волосся, і ще зараз накручусь, ну просто обожнюю свій тайм-менеджмент. Ще залишилося мені тільки розібратися із тим, коли я буду робити уроки, бо <clears throat> у мене дуже багато завдань, які я не хочу лишати на канікули, це дуже погана ідея, бо я можу за канікули їх просто не зробити через те, що мені буде лінь, або я не буду хотіти, і все, і ну, типа, це буде дуже погано, бо будуть не зроблені домашки. І коли ми вийдемо з канікул, нам ще при- пришлють домашок, тому треба їх зробити, і я не знаю коли, бо завтра, е- <clears throat> бо завтра я йду ввечері гуляти. Я, звісно, можу не піти гуляти, але, ну, блін, не піти гуляти ще й з Міхаліною, ну це взагалі погана ідея, бо я з Міхаліною вже не бачилася два тижні, здається, тому, ну, треба би піти з Міхаліною погулять, посплетничать. І оце я не знаю, коли мені ті завдання робити, бо зазвичай я роблю по п'ятницям, в п'ятницю ввечері я сідаю і роблю домашку. Мою улюблену просто обожнюю, да? Ну і, коротше, я оце не знаю, коли мені робити домашні завдання, але нічого страшного. Я думаю, що я зроблю їх на вихідних, бо на вихідні у мене поки що немає ніяких планів. Але на канікули вже потрошки там вирісовується щось, плануємо піти в цирк, у нас нова програма з мамою, з Назаром і з родичами.
Е, подумуємо з подружками сходити в кіно, я б дуже хотіла, бо там виходить трилер, до речі, хочу вам прорекламувати, виходить трилер «Божевільні». Е, там, ну, типа, я взагалі трилери не люблю, а це такий більш психологічний, тому, в принципі, я б хотіла таке подивитися, бо я читала е, психологічні трилери, і це дуже круто, це дуже цікаво. Боже, не можу вже закрутити, то капець. Отут якийсь петух, бачите? М-м. Плюс вайб, да? Вот. І, коротше, що? Я думаю сходити з подружками на оцей «Божевільні», бо він українського режисера, і мені цікаво, що знімають наші люди. І я бачила трейлер. Е, в цілому, там, звісно, я буду ригати весь фільм, я так підозрюю. Е, і буду закритими очима півфільму сидіти сто процентів, бо я боюся всяких таких штук. Я коли ходила на Таро, е, у нас був прокат фільму Таро, і я ходила з друзями, які люблять трилери. І я тупо просиділа майже весь фільм відвернута від екрану, бо мені було страшно, воно там все випригує щось, десь вилазить, якісь оці громкі звуки, я дьоргана була. Ну це не знаю від чого так в мене, можливо, від квестів, на які ми ходимо на день народження зазвичай, да, бо ми там з друзями, коли йдемо в квест, то я там максимально дьоргана, мені здається, саме дьоргана, там ходжу, там ору постійно, ну коротше. І оце в мене так само з страшними фільмами, тому я не любитель такого, але підтримати українську творчість і дізнатися, що знімають нинішні режисери українські, мені дуже цікаво. Бо часто у нас показують фільми зарубіжних якихось режисерів, а тут саме український режисер, і це мене найбільше зацікавило, да? Бо фільм, ну, трейлер крутий, і я б хотіла б спробувати такий жанр для себе. Хоча я, звісно, вже сказала, що розумію, що це буде, скоріш за все, не дуже крутою ідеєю, але мені цікава саме творчість, саме творчість людини. Так. Ну все, я накрутилася, на накрутку у мене пішло вісім хвилин. Е, зараз десята тридцять два, мені треба намалюватися. Я ще не знаю, що я сьогодні буду вдягати, але, можливо, я хотіла б м, зробити стрілочки, да? Хотіла б зробити стрілочки. Боже, подивіться, ну, цей халат – це просто моя любов. Всі, хто на мене підписані в інстаграмі, який, до речі, в описі під цим відео, знають цей халат, бо я в ньому часто знімаю, і мама мені сказала, що це дурацький халат. В смислі халат, дурацький халат? Ба! <laughs> Боже, я не можу з тих гаргулін. В смысле це дурацький халат? Нет, це моя изюминка, мій халат із сердечками, да? Так. <clears throat> Боже, який срач. У мене тут алмазна мозаїка, на яку у мене немає часу. Ні, ладно, брешу. У мене є час, але я не завжди готова його виділяти. І оце я її тут потрошки-потрошки збираю. Я тільки збираю перший ряд, я зібрала, і я потім піду наверх, скоріше все, щоб зробити там, де однаковий колір весь час, щоб він мене потім не муляв, бо я не люблю, коли багато однакового кольору. Так, що ми сьогодні малюємо з вами? Ну, почнемо, напевно, з тону, да, з тону. Боже, я забула нанести увлажняючий крем.
Ох, це просто капець, seriously, я просто не можу. Бо я вмилася, е, ну, типа, умивалкою, яка сушить кіжу, кожу. Кіжу, господі. М, да, ото у мене українська, звісно. Ужас! Е, так от, вмилася умивалкою, яка сушить кожу, і мені тепер взагалі не прикольно наносити тональник без е, увлажняючого крему. Але наносити його вже в мене немає часу, бо він не впітається. Так, <clears throat> до речі, у е, інстаграмі у мене багато рілсиків із Get Ready With Me. Зараз бачу, людям таке заходить, всім подобається. На мене багато людей, до речі, вже підписуються з такого формату. І я планую е, робити такий більш користувацький контент, да, показувати, чим я користуюся, показувати бренди, якими я користуюся. Якщо вам цікаво дізнатися, чим я малююся або м, що я вдягаю, обов'язково переходьте у мій інстаграм, який є в описі, підписуйтесь та не забувайте лайкати мої відосики. А також я часто роблю цікаві сторітели. От, наприклад, на днях буквально я ходила до школи разом зі своєю подружкою, з Поліною, і ми проводили уроки для п'ятого та шостого класу на тему, що таке дружба. <clears throat> До речі, давайте обсудимо цю тему, бо я так коротко, достатньо коротко цю тему висвітлила в інстаграмі, але, ну, сказала найголовніше, що хотіла сказати. По-перше, мені дуже сподобалося, це був цікавий досвід, але я б ніколи не стала вчителем, напевно. Ну, ніколи не кажи ніколи, можливо, я могла б бути репетитором, але не вчителем у в школі государственній, да? У державній школі я б точно не була вчителем. Чому? Пояснюю. Тому що е, коли ти приходиш до репетитора, да, е, наприклад, я, я ходжу на математику, іноді час від часу, і я ходжу на гітару, да, на гітару ходжу, і на тренування. Значить, якщо я приходжу на гітару, то я цим зацікавлена. Я хочу прийти на заняття, позайматися і отримати якийсь результат. Коли ж я приходжу на уроки, наприклад, на урок хімії, який мені в житті не знадобиться, я розумію, що я не буду із цим пов'язувати життя, я розумію, що мені це не так цікаво. І коли я приходжу на репетиторство, да, тобто на гітару, або, ну, тобто те, що я сама обираю, те, що мені цікаво, я завжди уважно слухаю, не заважаю вчителю проводити урок. Так само я роблю і з вчителями хімії, біології і всім іншим, що мені насправді не цікаво. Ну, бо я їх поважаю, я розумію, що це за труд. Але більшість, ну так, половина класу, да, ті, кому не цікаво, вони заважають вести урок. І не те, щоб вони е, навмисно це роблять, так, тобто вони просто спілкуються з друзями і не зважають на те, що говорить вчитель, да, або сидять в телефоні. І з однієї сторони я завжди думала, чому вчителі не можуть просто не звертати на це увагу, чому вони не можуть вести урок для тих, хто сидить на передніх рядах, на передніх партах і реально їх слухає.
Але вчора, коли я проводила урок, позавчора, позапозавчора, <laughs> коли я проводила урок, я зрозуміла, чому вони так не можуть робити. Бо, пояснюю, да? Коли ти ведеш урок і ти бачиш, що тебе не слухають, ну, ти бачиш, що перед тобою сидять діти, яким це реально цікаво, але тебе не слухають ті, хто ззаду, ти просто не можеш не звернути на них увагу, бо вони реально заважають. От вчора, чи коли там, ситуація, коли ми ведемо цей урок, так? Діти ззаді, хлопчики на задніх партах, е, щось там перекрикуються, сидять в телефонах, грають в ігри, е, нас там обговорюють, щось шепочуться, да? Ну, тобто заважають. І спереду сидять дівчата, яким це реально цікаво, які дивляться на мене отак, отак от з таким захватом, типу, вау, вони прийшли провести для нас урок, старшокласниці, от з таким вайбом. Е, ти розумієш, що ти себе сам не чуєш. Тобто, коли тобі заважають там ззаду діти, і ти не чуєш себе, а тебе мають ще й почути діти, які сидять спереді, яким ззаді також там всі кричать, ці діти заважають, у тебе просто опускаються руки. Бо ти розумієш, не розумієш, навіщо ти вставала в п'ятій тридцять, готувала матеріал, йшла на ті уроки на восьму ранку, щоб їм провести, щоб їм було цікаво, якісь цікаві завдання готувала. Да? Але, але, знову ж таки, але, коли ти закінчуєш, вже не маючи ніяких сил, і до тебе підбігають маленькі дівчата, які хочуть тебе обійняти і сказати, як круто ти провела урок, дякуємо, то в тебе, ти розумієш, що є люди, яким це цікаво, яким це корисно. І вже тут я підтримую цю нову ініціативу, да? В нас вчителі, адміністрація школи запропонувала вчителям написати списки дітей, яких вони б перевели на дистанційку, запропонували типу, батькам перевести цих дітей на дистанційку. І насправді це було б набагато легше і було б набагато зручніше вчитися, якби у нас не було тих дітей, які заважають. І я не хочу якось там наїжджати, бути якоюсь душнілою, тобто, да, є діти, які просто доповнюють клас тим, що вони якось там щось шуткують, розмовляють, да? А є діти, яким це реально не цікаво і які просто приходять, бо їх змусила мама, да? І вони балуються, портять статистику класу, ну тобто, розумієте. Е, і, ну, я... І я сама можу іноді там якось завадити вчителю своїм е, говором, да, щось там обговорити з подружкою. Але я стараюся це присікати одразу, бо я розумію, наскільки це важкий труд бути вчителем. А ще буття вчителем – це просто дорівнює впевненість в собі. От серйозно. Мені здається, що треба ще пошукати... Ого, то я хайлайтеру нанесла. Ем, що треба ще пошукати людину, яка буде впевненіша за вчителя, який преподає, який навчає інших дітей. Да? От прикиньте, вам треба пояснити стаду підлітків е, якийсь матеріал, ти маєш бути впевнений в своїх знаннях, в тому, що ти це знаєш. Да? Е, тобі треба пояснити якийсь матеріал, тобі треба дати їм завдання так, щоб вони його виконали. І тобі ще треба, щоб ти залишався в їх очах авторитетом, тобто не просто на них орать, да? А якось з ними домовлятися, знаходити якісь рішення і тому подібне.
Е, тема, яку ми вчора висвітлювали, у нас була дружба. Ох, щось у мене сьогодні тон не дуже ліг. М. Е, тема, яку ми вчора висвітлювали, це була дружба. І насправді в обох класах ми вели урок у п'ятого класу і у шостого класу. В обох класах було, був присутній такі проблиски цькування трошки, да? І ми одразу це намагалися присікти, щоб цього не було прям-прям-прям багато, да? Е, і насправді мене дуже засмутило те, що є серед підлітків, серед дітей оці цькування. Я взагалі не очікувала побачити цькування в класі, в класах, да? Але, на жаль, оці всі щавель, ши, ши общительна, е, оці всякі прикольчики просто, вони мене дуже засмутили. І не через те, що вони є. Я розумію, що вони є і будуть. У мене в моєму класі також таке викрикують, е, викрикували в свій час, да? Тобто я просто розумію, що це все просто приколи, і це ніяк не намагається мене образити люди, да? Ну, мене або когось іншого. <clears throat> Але діти, молодші, підлітки, вони не розуміють, що це приколи. Ну, тобто вони спеціально намагаються цим когось образити. Просто уявляєте собі, ну, дитина хоче своїм Nike Pro або убіжище образити іншу, і вона реально її ображає. Ладно, вона просто там крикнула, і та дівчинка, яка це почула, до якої це адресувалося, просто з цього посміялася, сказала: ай, ото дурне, як у мене відбувається в моєму віці, да, серед моїх однолітків. Ні, ця дівчинка образилася, тобто їй було неприємно те, що їй якийсь хлопець крикнув, що вона там убіжище, да? І вона і так сидить вже закомплексована через таких, як вони, дурачків, так вона ще й, ну, типа, нічого не може відповісти, бо вона розуміє, що у нього є там компанія друзів, які за нього зараз вступляться, а вона одна, і вона не може піти проти нього. І я так цьому засмутилася, тобто я вчора підняла цю тему, те, що там, типа, люди друг... вони один одного не поважають. І от хлопчик один каже, типа, а за що я маю її поважати? Вона ж мені не подруга. І я йому кажу, ти маєш поважати її не за те, подруга вона твоя чи ні, ти маєш поважати її за те, що вона людина, так само, як і вона тебе. І він прям так задумався, типа, а може і правда. Да? Тобто мені подобається, що я справила якесь враження, якусь, якийсь вплив, да, на е, цього хлопчика, на цю дівчинку, бо я потім до неї також підійшла, сказала, не слухай всяких дурачків, бо таких буде багато в житті, вона це має розуміти. А її справді образило те, що він так на весь клас сказав, типа, а чому я маю її поважати? І всяке таке. Ну і наскільки це погано, що діти просто не розуміють. Їм треба це пояснювати, оцей весь булінг, оце все. Це дуже погано і, на жаль, воно все ще присутнє. Тобто у мене в класі булінгу вже немає, але у свій час був.
Я за цим наблюдала, да, ніяк не могла тоді на це повпливати, бо була ще маленькою, але тим паче зараз я розумію, що дітям треба пояснювати, що таке булінг, чому можна, як не можна, що слово не горобець, вилетить не впіймаєш, да? Ну, тобто діти мають розуміти, але, на жаль, зараз поки що про це не так багато говорять і не те, що багато, просто це не цікаво подається дітям. От їм цікаво, з цього досвіду, да, свого я взяла те, що людям цікаво розбиратися на прикладах. Тобто, коли у тебе, це, до речі, мені ще навчила мене вчителька з е, основ права, бо вона також завжди кожну ситуацію розбирає з нами на прикладах. І так само і я вчора намагалася розібрати на прикладі, типа, якщо тебе так обізвуть, тобі буде приємно? Він каже, так, буде. Але це защитна реакція. Я кажу, ні, тобі не буде приємно. Навіщо, типа, ти дуриш нас, да? Ти, тобі не буде приємно, якби тобі так сказали. І в цілому я зрозуміла, що люди мають бути уважніші до того, що і кому вони говорять, бо це реально важливо, це може образити інших людей. І, звичайно, що прям постійно за інших людей думати ти не будеш, це зрозуміло, але хоча б намагатися іноді просто ставитись до людей так, як ти хочеш, щоб до тебе ставилися вони, це просто база, і це мають розуміти кожен. Так, мені треба вже закінчувати із макіяжем, бо, бо я вже нічого не встигаю, да? Мені не подобаються мої сьогоднішні стрілки, тому я їх потім, напевно, перемалюю, вже як дознімлю вам відео. Я еп-еп дуже на це сподіваюсь. Так, все, малюю, малюю стрілочки, кажу, <laughs> малюю м- ріснички. І на цьому закінчуємо наш мейкап. Я піду збиратися знімати рилсик в інстаграм і буду закінчувати з вами це відео. В мене і так вже досить довгим воно виходить, як я бачу. І ще мені треба розпустити ці локони, господі, я вже нічого не знаю. <laughs> Але нічого страшного, нормально, піде. А, що ще вам розказати? Ну, коротше, вроді вам все розказала про те, як пройшов мій досвід, да, такого вчителювання. Я б ще пішла в інші класи, мені цікаво дізнатися, які ще діти є. І от мені, до речі, я в історіях, коли про це розповідала, мені моя знайома, вчителька також, відповіла на історію, типу каже, боже, я ненавиджу оцей вік, п'ятий, шостий, сьомий класи, бо, типу, це дуже важко їм преподавати, да? І вона розповідає, що у неї багаторіч, з багаторічним досвідом вчителі, да, там дорослі, плачуть після уроку в п'ятому класі. І я справді вчора, от е, вчителька наша з педагог-організатор, вона типа запропонувала показати відео дітям про їжачка, про толерантність, ну таке відео. М- Вона його показує, вони, типа, дивляться, відео закінчується, вона мені каже, Соня, ти хочеш, типа, розповісти про це відео, щось там додати, да? Я кажу, ні, я не хочу. А у мене вже сів голос, я вже не можу говорити, бо я весь урок кричала. І це, до речі, шостий клас, п'ятий клас у нас дуже круто урок пройшов. Е, і я кричала весь урок, тому я кажу, ні, я не хочу, я не буду. Все, я засмутилася, бо мені не сподобався урок, мені не сподобалися ці діти, і все, і, коротше, я засмучена була.
І вона каже, от, типу, каже дітям, от дивіться, я тільки що попросила е, Соню розповісти вам про це відео. І вона мені каже, типу, ні, я не буду, я не хочу. А я кажу, я можу пояснити, чому я не хочу розповідати, типу, про це відео. Не тому, що, типу, мені не сподобалося відео, або не тому, що я там не хочу просто так, да? У мене є причина, я не хочу цього робити, бо мені здається, що нікому не цікаво те, що я сьогодні розповідала. І от я пояснюю цим дітям, що не можна, ну, що треба поважати мене, бо я до вас, для вас готувалася, щось робила, а ви мене не поважали, і я вам розповідаючи, ви мене не слухали. Е, я вам розповідала, а ви мене, типу, не слухали, вам було не цікаво, ви були, ну, типу, не поважали мене, а ми коли прийшли до них в клас, до всіх клас, коли, тобто і до п'ятого, і до шостого, коли ми приходили, ми пояснювали, що у нас є два правила. По-перше, ви маєте поважати один одного та нас, а по-друге, ви маєте не боятися проявлятися і показувати себе як особистостей. Да? Тобто ми готові відкриті до діалогу з вами. І оце вони так посиділи, мовчки мене вислухали, те, що я їм сказала, що я була незадоволена уроком, незадоволена тим, як вони себе поводили. Їх це пристидило, і потім вони всі вибачилися, сказали, що типу, в майбутньому вони будуть слухати і слухатися. І мені сподобалося, бо не дивлячись на те, що ми з ними на рівні, да, тобто вони не насильно молодші за мене, але вони мене послухали. І це для мене стало таким підпитком того, що я все ж таки залишилася авторитетом у їхніх очах. Все, мій мейкап готовий. Я потім додам, можливо, блискіток, а можливо навіть зараз. Да? Давайте на кутик ока додамо блискітки. Оп. Отак от я з вами сьогодні протараторила, такий мейкап у мене вийшов, я погнала знімати рілсик, і вже тоді, що буду робити? Правильно, покажу вам свій total look. Поїхали. So, guys, can you see this look? Боже, ну що за красотка, я не можу. Oh my God, як мені подобаються ці укладки, просто як мені подобається це girly girl vibe, да? Оце робити укладочки, робити мейкап просто. Іноді я обожнюю бути жінкою, іноді ненавиджу. Да. Ну що за красотка, ну просто не можу. В общем, отакий лук у мене з вами вийшов. Губи ще залишилося накрасити, помада не тут, так що накрашу потім. Е, отакий укладка у мене така на носочечки, да. Колись, може, навіть знімлю якийсь туторіал, але це буде в інстаграмі, до речі, який у мене в описі під відео. Скільки раз я вже за це відео прорекламувала свій інстаграм. Але там справді цікаво і вам сто відсотків сподобається, якщо вам подобається дивитися мій канал. Всім дякую за перегляд, з вами була Чесоффі. Не забуваємо про підписки, лайки, репости, пишемо мені круті коментарі, запитуємо питання, я відкрита до діалогу, все як завжди. Всіх люблю, всім па-па! <laughs>